Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек Юлі Юріної «Візьми свої слова назад». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи сподобався вам трек чи ні. Отже, Юля Юріна. Народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Анапа, Краснодарський край. Є громадянкою Росії. Але е, вона зараз хоче отримати українське громадянство, але бюрократична система така складна, що вона не може вже багато років його отримати. Жорстко засудила війну е, Росії проти України. Являлась учасницею гурту «Юко», е, зараз випускає сольні треки. Е, що сказати до її пісень? В мене не було жодної її пісні, хоча, хоча я чув її треки. Е, вони для мене здались, ну, трошки заважкими, незрозумілими мені. Це не то, не те, що вони погані. Дуже класні і якісні треки. А цей трек мені дуже сподобався, я додав його собі до плейлиста, отже, ділюсь із вами. А ще хочу сказати, що, як я зрозумів, співачка готується випустити новий альбом і сподіваюся, що він буде саме а, таким, який цей трек. Давайте слухати. Одразу хочу відмітити сучасний звук. А, мені він дуже подобається, він настільки щільний такий, а, ну, класний.
В місті без захисту від очей, брудних речей, брудних речей. В порожнечі квартир, де колись ми так клялись, ми так клялись. Я знайду найкраще місце і зі змістом не втішай. Я зберу твої валізи, смак заліза, вирушай.
Е, якщо ви звернули увагу, голос трішки оброблений, але це теж додає, ну, такої незвичного звучання, як на мене. Тобто мені подобається, як звучить, мені подобається сам трек. Е, він не такий, ну, народний, як були її попередні пісні, але от саме, саме такий мені подобається.
Візьми свої слова назад, що ти хотів, ти вже Сказав, стогни в лайні своїх образ. В тебе тепер є цей час. В тебе тепер є цей час. Таємниці і хованки ці брудні руці, брудні руці. Всі картини із пам'яті скло, розбий його, розбий його.
До речі, ще що хочу сказати, здається, в Volume Club побудували спеціальний акваріум для того, щоб зняти цей кліп.
Я знайду найкраще місце і зі змістом не втішай у вікно твою валізу, речі знизу вибачай, візьми свої слова назад, що ти хотів, ти вже сказав, стогни в лайні своїх образ. В тебе тепер є цей час, в тебе тепер є цей час. Візьми свої слова назад.
Знову ж таки, я дивуюсь цьому такому плотному, щільному звуку, який йде. Гітари, вони так, ну, класно звучать. Класно, сучасно, не дуже важко, я б сказав, так, але, ну, от, не знаю, мені здається, що в такому стилі е, Юлії потрібно працювати, тому що е, в нас, ну, мало такої музики, і, якби, ну, це дуже класно, те, що вона зараз робить.
Що ти хотів, ти вже сказав, стогни в лайні своїх образ. В тебе тепер є цей час, в тебе тепер є цей час.
Я дякую Юлі за такий класний трек. Е, сподіваюсь, що альбом теж е, ну, буде, е, не підведе і буде моїм очікуванням теж, ну, те, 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 на що я очікую, е, збудеться. Я бажаю Юлі отримати скоріше громадянство України. Я вважаю, що вона на це заслуговує, тому що вона багато зробила для нашої культури. І хто зацікавиться, може пос-, почитати про її творчість, про, про те, що вона робила, які пісні вона робила, які альбоми випускала. Це дуже-дуже круто.
Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!